Хлопці розказували, що коли я забігав на позицію по пораненого, то біля мене там зривалися міни, а я того не бачив. Темно було від того пороху, що зривалося, і земля піднімалася догори. Я спитав, де поранений, мені показали, де він є, я прибіг, подивився, як він себе почуває, і зразу почав його витягувати, витягнув на бруствер, покликав хлопців, поставили на ноші і крикнув: хлопці, за мною, тому що треба швидко його донести до евакуаційної машини. В групі нас 5, теж хлопці сміливі, і я радий, що я з ними теж попав, я до них, а вони до мене, і ми спрацювалися. Коли ми виходили на зміну, я хлопцям зразу казав: так, хлопці, зразу відкидати погані думки, все у нас буде добре, все у нас складеться, і ми відбудемо цю зміну і повернемося назад. Тому що я не хотів у групі чути якісь докори сумління, чи ми не зможемо, чи ми не впораємося. Я постійно казав, що ми впораємося, ми зробимо, все буде добре.
Швидко. Швидко.
Забігаю на позицію, зразу питаю, де поранений і що поранення. Забіг на позицію, там хлопці вже могли наставити турнікет або наліпку, або ще щось такого. Якщо є потреба, я ще один накладаю. І якнайшвидше треба його з тої червоної зони витягнути, тому що то все йде під обстрілами. Відтягнули в плюс-мінус в безпечне місце. Я по рації викликаю корабель, ми так називали цю машину, яка приїжджає по пораненого. І поки ще той корабель пливе, як ми так його і казали, <laughs> корабель пливе або корабель відплив, ми вже його обдивлюємося, де ще є в нього поранення, тому що ми там в тих умовах не могли побачити всі поранення. Несли ми від нуля до машини десь кілометр, кілометр 300. Коли приїжджає ця машина, вона більш надає кваліфіковану допомогу, чим ми, тому що вони там можуть і капельницю поставити, як-не-як скора медична допомога. Було навіть таке поступило повідомлення 300-й на колесах. <laughs> І це зразу дивно і шок, як це таке може бути. Поранений на колеса – це той, який може йти ногами. Коли ми прибігли за пораненим на позицію, оказалося, що він стояв на позиції, снайпер йому влучив у нижню щелепу. Коли ми вже прийшли, то йому побратими вже надали допомогу, підв'язали. Тоді я прибіг, почав з ним говорити, чи він, як він себе почуває, чи потрібно щось ще, обдивився, чи потрібно щось ще йому зробити, якщо потрібно. Але діло в тім, що він був в такому шоці, що він, бо я питав, болить, він каже, болить, але терпимо. Що в такому шоці він ще навіть йшов ногами. Але попри це ми Ну як, страхували, якщо він не зможе йти, тому що <clears throat> там на той момент працювали снайпери і дуже було небезпечно. Був такий випадок, коли ми прийшли забирати пораненого, ми зайшли з однієї сторони, а наші хлопці прослуховували їхню рацію. По перехватах вони почули, що вони вже були приготовлені нас розстріляти. Тому що забігла група, а вони не знали, яка група забігла, чи медивак забіг, чи забігли штурмовики. Вони ж не бачили цього. І все, у них був приказ, вони вже націлені були розстріляти. Вони чекали, чекали, а нас не було, а ми вже, хто знає, не були. Нагорода є від Залужного за збереження життя і нагорода ще є від Національної гвардії за доблесну службу. Я не можу знати, за що дали, але там не один випадок був. Я не цікавився і просто робив свою роботу. Мене не цікавило нічого. Я просто хотів, щоб я зробив свою роботу правильно. Навіть зараз тут в госпіталі в Івано-Франківську чую від побратимів відгуки гарні. Ще коли був на Луганщині, неодноразово я телефонував в госпіталь, як командир взводу, зателефонував питати, як вони себе почувають. І коли вже ми після ротації приїхали додому, відчув біль і звернувся до медиків, щоб провіритися, що в мене там саме є, і пролікуватися, тому що службу потрібно продовжувати, війна ще не закінчилась.